Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Головна окраса міста Чернівці потребує нагального ремонту. Обурені чернівчани скаржаться: на тротуарній плитці, що на вулиці Кобилянській, можна неабияк травмуватись. Тому за допомогою люди звернулись до народного контролю. Люди обурюються, що до візитівки міста, старовинної пішохідної вулиці, яку назвали в честь відомої письменниці Ольги Кобилянської, нікому немає діла. Тут вже давно не видно руки господаря.
Це дуже поганий стан, дуже поганий. Треба все переробляти, ставити якусь нову, гарну. Я думаю, що міська рада може знайти гроші для того, щоб на Кобилянській щось навести порядок. Це, можна сказати, це обличчя нашого міста.
Треба замінити, не замінити, а просто підремонтувати, тому що ще сьогодні можна підремонтувати, а завтра вже треба буде його просто-напросто знімати і нову класти.
Пора вже справляти ті ямочки, ці камні вже ж по 5 років ще не рівні, то все.
Знімальна група народного контролю відправилась до департаменту житлово-комунального господарства міста, щоб з'ясувати, коли проблему буде вирішено.
Найближчим часом підрядна організація візьметься і зробить порядка 30-60 квадратних метрів плитки, де вона зруйнована. Зробимо невелику паузу, подивимося якість робіт і наскільки воно не буде знову грати плитка. І далі підрядна організація продовжує свою роботу. На цей рік виділено 600 тисяч гривень для заміни участків, де ця плитка пошкоджена. Я думаю, що після 20 березня ми приступимо.
Ми обов'язково перевіримо, чи дотримуються чиновники своєї обіцянки. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 21:20 на ТРК Чернівці.